Тим часом у Броварах білоруську весну відкривають традиційним лижним забігом на кубок Олександра Лукашенка. Білоруси кажуть, до літніх перегонів на зимовому знарядді вже звикли. Кілька років тому президент дав вказівку на День Незалежності, який Білорусь святкує у липні, влаштовувати змагання на лижеролерах. В Україні білоруси роликових лиж не знайшли, тож принесли звичайні радянські. Для того, щоб краще на ногах трималися, рекомендують примотувати скотчем.
Набагато краще, ніж на скрепках зимових лиж. Ну, це made in СССР, так що я думаю, якраз нормально. Воно ж все було таке справжнє, не ламається, не гнеться, не мнеться, нічого. Головне, щоб скользило.
Хлопці біжать, земля трясеться. 30-метрову дистанцію першим долає броварчанин Валерій.
Ви на ковзанах коли-небудь по сходах піднімались? Оце майже те саме.
Перехожі на таке дійство поглядають, сміхом заходяться. Та організатори переконують, на лижі посеред весни стали не лише задля забави.
То, що ми зараз от стали на лижі на самому асфальті, це символізує той абсурд, який відбувається в Білорусі, в тому числі і в культурній сфері. Все найкраще, що у них є, утискається, пригнічується і всіляким чином цензурується. І тому фестиваль «Білоруська весна», як це не парадоксально, відбувається де завгодно, тільки не в Білорусі.
Білоруська весна триватиме до 22 травня. У її програмі виставка робіт білоруських фотомайстрів та аніматорів, майстер-клас з витинанки, а також презентація літературних новинок сусідньої країни. Марія Коренюк та Наталя Шишко, П'ятий канал.